Так, ну що, ми вже з Вовкою з'їздили до хлопців. Повертаємося назад, їдемо з прибутком, тому що хлопці нам дали мандаринків і ще лимон мені дали. Вова свої мандаринки поклав отут, якщо ви бачите.
Не трогай, вони мої. Мої.
А я свої сказала, що не покладу, тому що то моє і я жмот. А Вовка сказав, що він це запам'ятає.
І у неї опять не получилось мене здати в армію.
<laughs> Та його ніхто не хоче брати, він вредний.
Да.
Кажуть, забирай і не будемо, не приймаємо, коротше, цей. Тож не вийшло трошечки. Але, коротше, працюємо. І ви не припинайте, будь ласка, будь ласка, працювати. Я сьогодні там помонтую відео викладу, тому що відео не знімала, поробила фоточок, тому що багато всього, багато людей допомагало. Вовчик, кому ми там дякуємо.
Е, Дякуємо. Е, наш гарний краєвид, величезна подяка. Е, Дякуємо Новопетрівці. Дуже багато дали одіял, е, матрасів. Консервному заводу Нова Одеса, величезна подяка. Дуже давно працюють, теж допомагають нашим військовим. Ну і в принципі, вообще всім дякуємо, хто в нашій команді і хто допомагає військовим е, разом до перемоги.
Так, ну звісно, звісно, не припиняємо дякувати подружжю Гофман та людям з Лісків. Ми там ще повезли тепленькі шкарпеточки, це неймовірно, там цукерочки, печиво.
Е, До речі, ми сьогодні е, отдали хлопцям е, автономки два, дві штуки, що вчора брали. Е,
А, ну ви це ще не бачили, ми трошки пізніше то викладемо, да, побачите.
да, да. І хочу подякувати, е, опять же ж, е, Лені, е,
Олександру.
Олександру і Любі. Люба, яка е, в Америці. Матвіївка. Величезна подяка вам за кошти, за постійну допомогу.
Да, тому це, ми вже повертаємося, сьогодні ми так раненько. Ось, встигли. Я сподіваюся, що буде світло, бо мені там ж треба построчити пожопничків. Бо ми це все пороздавали, вчора останнє віддали, я поняла, що треба срочно строчити. Коротше, трошки втомлені, але щасливі, довольні, з'їздили до хлопців, там все побачите будуть і у Вовки, у мене будуть там, там, до речі, будуть трошки смішні, бо там останні, ну, другі хлопці, до яких їздили, ті ж нам мандаринки подарували. Угу, угу, угу. Там взагалі будуть круті відосики, по, ну, я змонтую, бо там таке коротеньке. Ну, коротше, я всіх люблю, дуже дякую за підтримку. Хочу нагадати, що у нас застряг збір на зарядний рюкзак для наших хлопців, які на Херсоні. А я думаю, нікому не треба пояснювати, особливо зараз в умовах відключення. Зараз, мені здається, це, це стосується буквально, аж заплювалася, аж заслинилася. Бачите, скільки емоцій. Що таке вимкнення світла і наскільки це важко. А уявіть, хлопцям, їм треба і радійки, і пав-, і павербанки, і найголовніше це дрони. Тому, будь ласочка, будь ласочка, ну, ще раз, нас в Тіктокі двадцять тисяч, ще тут інші соцмережі. Блін, там навіть по гривні, там навіть майже ще по гривні, по п'ятдесят копійок ми то закриємо, будь ласочка. Не думайте, що хтось скине, я не скину. От, будь ласка, просто подивіться, киньте ту гривню на збір. Дуже-дуже вас прошу. Всіх люблю, ви у нас найкраща аудиторія, найкращі люди, бережіть себе.